Вітаю, друзі! З вами Роман, і ми знову на YouTube-каналі Vitals. Сьогодні вирішили зробити порівняння трьох садових агрегатів – мотокоси, електро та акумуляторної. Розповім вам про переваги кожного інструменту та про так звані їх слабкі сторони, адже, будемо чесні, у кожного типу вони свої. Окрім того, я протестую кожну з моделей в роботі, аби наглядно продемонструвати, яка коса для яких умов та робіт найкраща. Хочу нагадати, що раніше ми порівнювали таким же чином пили. Хто ще не дивився та цікавиться, переходьте за посиланням, що з'явилося на екрані. Як і в ситуації з пилами, принципи вибору споживачем майбутнього інструменту для саду дуже схожі. Однак, що стосується коси, то я б сказав, що все ж основна увага поділяється між електро та мотокосами, а от акумуляторні трохи програють. Частіше володарі дач або приватних будівель обирають акумуляторні тримери, коли треба щось покосити невеличке. І це не тому, що акумуляторна коса гірша за своїх сестер, вона просто дорожча. Але далі по порядку пройдемося по всіх за і проти кожної з моделей. Порівняння буду робити на прикладі електрокоси Vitals Master EZT 144 VRS, мотокоси Vitals Master BK 553 AWS Black Edition та акумуляторної моделі з серії SmartLine Vitals Master AZT 3603A. Поїхали! Перед початком тестування розкажу вам трохи про характеристики кожної з моделей. Почну з бензокоси. В нашому випадку Vitals Master BK 553 AWS Black Edition. До речі, доволі популярна модель серед користувачів. У мого батька така. Ця мотокоса – це напівпрофесійний інструмент для скошування трави, бур'яну і чагарників з діаметром стовбура до 20 мм. Підійде для обкошування дерев, кущів, парканів, стінок, стовпів. Модель оснащена двотактним двигуном з робочим об'ємом 52 кубічних сантиметри та потужністю 1400 Вт. Використовувати її можна з ліскою 2,4 мм, трьохпелюстковим ножем або 40-зубчастим диском. Vitals Master BK 553 AWS Black Edition має зручне керування подачею палива, обертами двигуна, яке розташоване на рукоятці 2 в 1. На нижньому редукторі є клавіша фіксації валу. Натиснувши її, можна без ключа замінити шпулю або ніж.
Стосовно електрокоси Vitals Master EZT 144 VRS. Це теж доволі популярна модель у своїй категорії. Призначена вона для скошування рослинності на майданчиках, місцевостях з нерівним рельєфом, схилах, у важкодоступних місцях. Також підійде для обкошування дерев, парканів, стінок, стовпів. Двигун потужністю 1400 Вт забезпечує високу продуктивність та дає змогу з великою швидкістю косити рослинність ліскою або за допомогою тризубового ножа. Задля безпеки електрокоса оснащена електричним кабелем невеликої довжини. Для кріплення подовжувального кабелю на корпусі коси є гак. Пасова передача обертання з мотора на приводний вал захищає двигун і редуктор від пошкодження в разі попадання різального інструмента на тверді предмети. Та акумуляторна модель електрокоса Vitals Master AZT 3603A серії Smart Line. Вона призначена для скошування трави на невеликих площах, у незручних для ефективної роботи газонокосаркою місцях, для зрізання бур'яну та очерету. Може працювати з ліскою та триполюстковим ножем. Живиться дана модель від двох батарей по 18 вольт. Потужність двигуна складає 1000 Вт. Він, до речі, безщітковий. Ви чуєте? І я майже нічого не чую, бо коса працює доволі тихо. Тепер, коли ми трохи розібрались в характеристиках, перейдемо до тестування кіс. Ми випробуємо кожну модель в максимальних схожих умовах та оцінимо кожну за п'ятибальною шкалою по наступних параметрах: мобільність, час роботи, потужність, екологічність та чистота, простота обслуговування, витрати на обслуговування і вартість.
Почнемо тестувати. Підемо по порядку. Перше – мобільність. В даному критерії, очевидно, виходять в лідери бензо та акумуляторні коси. Вони в рівних умовах, адже для їх роботи необхідні лише паливна суміш для бензо та додаткові батареї для акумуляторної. Все це не займе багато місця. Електрокоса в даному порівнянні програє через те, що має прив'язку до електромережі. Тож бали розділяються так. Бензо та акумуляторні коси отримують 5, електро 2. Друге – час роботи. За часом роботи беззаперечним лідером є електрокоса. Доки у вас є доступ до мережі, можете продовжувати працювати. Звісно, для коректної роботи інструменту бажано робити перерви. Ну і ви не Рембо. Але загалом працювати можна так довго, наскільки вистачить вашого бажання. В той же час мотокоса залежить від об'єму бачка з паливом, а акумуляторна від батареї. Якщо вимірювати цей критерій в рамках одного покосу, то електрична однозначно отримує 5 балів. Мотокоса отримує 3, адже бачка з паливною сумішю насправді вистачає доволі надовго. А от заряд акумуляторної батареї, навіть дуже потужної, зазвичай закінчується швидше, тож 2 бали. Тепер про потужність. Тут знову лідирують бензинова та електричні коси. Це зрозуміло, адже вони мають більшу потужність. Я б навіть сказав, що мотокоса трохи випереджає електричну, адже вони бувають дуже потужними для робіт у складних умовах. Тож отримуємо наступне. Мотокоса 5 балів, електрична 4 бали і акумуляторна 3 бали. Думаю, з пунктом про екологічність та чистоту все зрозуміло. Акумуляторна та електрична коси тут отримують максимальну кількість балів – 5. Адже не шкодять довкіллю шкідливими викидами через особливості конструкції та роботи. На відміну від сестер, мотокоса має викиди, тож отримує 2 бали. Відносно простоти обслуговування, то в результати наступні. Бензокоса отримує 2 бали, електро 5 балів, а акумуляторна 4 бали. Розподіл такий, адже по суті обслуговування у них схоже. Кожну потрібно чистити після роботи та доглядати. Однак мотокоса потребує приготування паливної суміші та постійного його доливу в процесі роботи. До того ж її треба обкатати перед запуском в роботі, а це час та ж та сама паливна суміш. Саме тому вона примхливіша. Щодо вартості обслуговування, тут теж приблизно схожа ситуація. Найдорожче обслуговувати мотокосу, тому вона отримує 2 бали. Трохи простіше з акумуляторною косою. Їй ми дамо 4 бали, ну і електрична заслуговує на 5 балів, адже з нею простіше всього. Останнім пунктом буде вартість придбання. І тут, звісно, програє акумуляторна коса. Для старту роботи вам необхідно придбати не лише сам інструмент, а й батарею чи дві та зарядний пристрій. А це влітає в копієчку, адже потужні батареї стартують іноді як сама коса. Економите ви тільки в тому випадку, якщо вже раніше придбали інструмент з акумуляторної родини і раніше купили батареї для зарядки.
Мотокоси теж не з дешевих, але в тому випадку, коли мова йде про професійні моделі. Побутові все ж таки мають доволі доступний цінник. Електрокоса, як правило, найдешевший з трьох категорій, що приємно радує. В результаті оцінки розподілю так: акумуляторна 1, бензинова 4 та електрична 5 балів. Думаю, можемо підсумувати результати. Найбільше балів отримала електрична коса 30. І не дивно, вона проста, надійна, доступна за ціною. Трохи менше набрала акумуляторна коса 25 балів. Вони схожі з електричними, але все ж акумуляторна дорожча поки що та має свої нюанси. Це, так би мовити, вибір майбутнього, і ще не всі до цього готові. Ну і найменше балів отримала мотокоса 23. Для когось це буде дивним, адже такі коси то дуже розповсюджена модель серед користувачів. Однак вона має вади через вартість та нюанси обслуговування. До того ж, це потужний інструмент, і для дому він не завжди потрібен. В цілому скажу, що неможливо надати на 100% негативну чи позитивну оцінку кожному із типу кіс. Адже якщо сказати коротко, кожна з них має своє цільове призначення і з цим не посперечаєшся. І кожен робить свій вибір залежно від потреб, фінансів та чого приховувати, від упереджень та власних поглядів на інструмент. Скажу так, наші результати порівнянь ви маєте. Та моя порада – чітко визначитись із завданнями, які вам необхідно буде виконувати. Так ви точно оберете те, що потрібно саме вам. Дякую, що провели цей час зі мною, щоб дізнатись детальніше про технічні характеристики, вартість та як придбати бензо, електро чи акумуляторні коси від Vitals, переходьте за посиланням під цим відео. І не забувайте підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити найцікавіше. А головне, пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!